Для трьох дітей з Оклахома-Сіті Різдво вже не буде ніколи святом. А все через те, що сталося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли їхня мати таємниче зникла. сьоме грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було звичайним днем для Джанет Денніс, розлученої матері трьох дітей, принаймні спочатку. Увечері жінка з дітьми насолоджувалася смачною п'ятничною вечерею, а потім всі разом прикрашали будинок до свят. Наступного ранку її старший син, дванадцятирічний Тед, мав змагання з боротьби, а його мати Джанет була відома тим, що ніколи не пропускала жодного шкільного заходу. У суботу вранці Тед прокинувся рано і лежав в ліжку, очікуючи, як мама покличе його на сніданок. В будинку було тихо. Тед боявся запізнитися, тож пішов шукати матір. Її не було в спальні, а її машина зникла з гаража. Тоді він не хвилювався. Хлопчик припустив, що мати пішла за їжею для учасників заходу, тож сів у вітальні чекати на її повернення. Він і гадки не мав, що цієї ночі востаннє бачив матір живою. Я сидів там і чекав деякий час, але вона так і не повернулася, розповів Тед Денніс, тепер вже дорослий чоловік з власними дітьми. Настала ніч, а Джанет так і не з'явилася. Тож батько Теда і колишній чоловік Джанет, Лерой Денніс, звернувся до департаменту поліції Оклахоми. Там його запевнили, що Джанет швидше за все повернеться протягом вихідних, як це зазвичай буває у більшості випадків зі зникненням дорослих людей. Однак, коли Джанет не повернулася додому і в понеділок, поліція почала ставитися до її зникнення більш серйозно. Поліцейські приїхали до будинку жінки, щоб опитати її колишнього чоловіка Лероя. Чоловік розповів, що востаннє його діти бачили матір у п'ятницю ввечері. Жінка була одягнена у джинси, червоний топ і золоте намисто. Він розповів, що, незважаючи на розлучення, вони з колишньою дружиною були в добрих стосунках. В день зникнення Джанет чоловік був на своїй фермі. Поліція перевірила свідчення Лероя, його мати підтвердила алібі сина. Коли поліцейські обшукали будинок, то не знайшли жодних доказів злочину. Джанет просто зникла, як і її сумочка та машина. Здавалося, що вона просто поїхала кудись. Тим часом сім'я Джанет була у розпачі через відсутність відповідей. Вони точно знали, що щось не так, вони просто не знали, що саме. Слідчі поговорили з батьком Джанет Артуром, який був переконаний, що Джанет навряд чи покинула б своїх дітей. Однак слідчих зацікавила інформація щодо особистого життя Джанет. Батько розповів, що після розлучення у його дочки з'явився новий хлопець Джим Амбенхауер. Батько розказав, що Джим Амбенхауер нещодавно був в його будинку, і чоловік дав йому ключі від будинку Джанет, щоб той провів свій власний обшук, поки Лерой і діти були у від'їзді.
Не дивно, що незабаром під підозру поліції потрапив сам Джим. Чоловік був військовослужбовцем, і те, що він захотів потрапити в будинок після зникнення Джанет, було дуже дивно. Тож його запросили до відділку на розмову. Але перш ніж чоловік прибув до відділку, стався поворот у справі. Поліція аеропорту виявила автомобіль Джанет на своїй парковці, і слідчі поспішили на місце події, щоб оглянути його. Вони виявили, що багажник був заповнений іграшками, які, ймовірно, були придбані в якості різдвяних подарунків для дітей. Слідчі не знайшли жодної логічної причини, чому Джанет спочатку купила різдвяні подарунки для своїх дітей, а потім, без попередження, залишила набиту іграшками машину в аеропорту. Підозри поліції в тому, що Джанет сталося щось жахливе, підтвердилися. І от поліцейські планували вже їхати з місця події, як їхній головний підозрюваний Джим Абенхауер прибув без попередження, шокувавши детективів. Ніхто не розумів, звідки Абенхауер знав, де знаходиться автомобіль Джанет. Чоловік запевнив поліцію, що просто об'їжджав парковки, шукаючи машину Джанет. Не дивно, що поліція не повірила, що присутність Абенхауера була випадковою. Вони запитали його про обшук будинку Джанет після її зникнення, і він відповів, що просто хотів знайти старі любовні листи, які він написав, щоб зберегти їхні стосунки приватними, про що Джанет завжди його просила. Потім він передав коробку з любовними листами поліції. Тим часом поліція почала копатися глибше в житті Джанет, опитуючи її колег. Вони розповідали, що до розлучення Лерой дуже контролював Джанет. Йому не подобалось, що вона мала гарну зачіску, що носила гарні прикраси, і це робило Джанет нещасною. За словами її колег, вона була набагато щасливішою за Бенхауером. Поліцію чекала ще одна несподіванка. Колеги Джанет заявили, що її розлучення було далеко не мирним, і що Лерой приходив до неї додому і сперечався з нею на очах у дітей. Вони також сказали, що Лерой був категорично налаштований отримати повну опіку над дітьми, що знову ж таки суперечило твердженням Лероя, що він не проти того, що Джанет отримала повну опіку над їхніми дітьми. Під час розлучення ніколи не знаєш, на що хтось здатен. А у випадку Лероя він не отримав опіки над своїми дітьми, а тепер його колишня дружина, яку він все ще кохав, мала іншого чоловіка. Хіба це не хороший рецепт для вбивства? Коли поліція почала з'ясовувати, що могло статися, вони виявили, що містом ходили чутки про те, що Лерой, якого не любили сусіди, насправді відповідальний за зникнення Джанет. Поліція, яка ще більше підозрювала Лероя, попросила його прийти до них і пройти тест на детекторі брехні. Лерой погодився. Він продовжив розповідати одну й ту саму історію. Того дня він пішов до магазину, щоб купити зерна.
Потім повернувся додому і провів там решту дня і всю ніч. Результати тесту на поліграфі виявилися непереконливими. І коли поліція запитала його, чи погодиться він пройти ще один тест, Лерой відмовився. Він заявив, що не хоче проходити його знову, бо має проблеми з серцем. Тим часом поліцейські почали спілкуватися з тими, хто знав Лероя. Один сусід пригадав, що бачив численні пожежі на ділянці Лероя приблизно в той час, коли зникнула Джанет. Але оскільки пожежі сталися до зникнення Джанет, поліція надала цьому значення. І от поліцейські запрошують Абенхауера пройти тест на поліграфі. І після шестигодинного інтерв'ю поліція отримала шокуючі результати. Абенхауер не просто провалив тест. Поліція дізналася, що він під час стосунків з Джанет жив з іншою жінкою. Але, звісно, чоловік запевняв, що якраз планував порвати з тією жінкою стосунки і почати нові з Джанет. Незважаючи на все це, поліція не мала жодних доказів, які б дозволили взяти Абенхауера під варту. І от невдовзі поліція отримує дзвінок від Лероя, який повідомив, що деякі речі Абенхауера все ще знаходяться в будинку Джанет. Слідчі поспішили провести ще один обшук у пошуках зачіпок. Невдовзі знайшли коробку з чоловічим туалетним приладдям, яка, як повідомлялося, належала Абенхауеру. А на дні непримітної коробки була касета ві ейч ес без етикетки, яку вони конфіскували і забрали до відділу. Слідчі були шоковані тим, що побачили на відео. Воно мало явно сексуальний характер і показувало жінку, яку зв'язували і спалювали. Поліція запитала Абенхауера, чи належить ця касета йому. Але він заперечував це і стверджував, що вони з Джанет ніколи не дивилися такі відео разом. Тим не менш, поліція викликала його для проходження другого тесту на детекторі брехні. Абенхауер продовжував стверджувати, що любив Джанет і не причетний до її зникнення, і цього разу він пройшов тест. Поліція пояснила розбіжності у результатах двох тестів тим, що Абенхауер був хворий під час першого тесту, і після цього почали більше уваги приділяти Лерою. Минуло два місяці після зникнення Джанет, коли сусіди Лероя, які бачили пожежі на його ділянці, звернулися до поліції знову. Цього разу це була приголомшлива заява. Спочатку сусіди думали, що пожежі сталися за тиждень до зникнення Джанет. Але перевіривши свої календарі, вони зрозуміли, що день, коли вони бачили пожежі, насправді був наступного ранку після того, як стало відомо про зникнення Джанет.
Після цього відкриття слідчі почали обшукувати ферму Лероя, цього разу підозрюючи, що він міг спалити докази десь на своїй території. І вони мали рацію. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року слідчі прочісували вигорілу, зарослу чагарниками ділянку, коли зробили шокуючі відкриття. Серед заростей було те, що виглядало як шматки кісток, які були спалені і залишені лежати в обугленій траві. Потім антрополог виявив те, що, на його думку, було шматком людського черепа. Вони також знайшли обгоріле золоте намисто, яке збігалося з описом того, що було на Джанет в останній день, коли її бачили живою. Слідчі заарештували Лероя за вбивство його колишньої дружини. Це було немислимо, згадує Тед, син Джанет. Важко було усвідомлювати, що мого батька звинуватили у вбивстві моєї матері, тому що я любив свого батька, і в той момент я не думав, що таке можливо. Але насправді це була реальність, і ти починаєш розуміти, що мама ніколи не повернеться додому. Через кілька днів після жахливої знахідки на фермі Лероя експертиза підтвердила, що обуглені людські останки дійсно належали Джанет. Судмедексперти так і не змогли остаточно з'ясувати, як вона померла, але поліція вважала, що знає, що сталося того вечора. Вони вважали, що Лерой прокрався до будинку Джанет і викрав її. Потім він відвіз її до будинку і залишив там, а потім повернувся назад, щоб відвезти машину Джанет в аеропорт. Після цього Лерой повернувся назад до будинку Джанет на таксі. Він сів у свою машину, яку залишив поряд, і поїхав до будинку, де ховав Джанет. Можливо, Джанет була ще жива. Далі він відвіз її на ферму, де вбив ударом по потилиці. Потім він спалив її тіло. Лерой постав перед судом за вбивство Джанет у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, більше ніж через рік після злочину. Під час судового процесу присяжні почули шокуючі откровення Теда. Він пригадав, як він і інші діти гралися з кістками, знайденими на фермі його батька. Лерой сказав дітям, що кістки належали опосуму. На жаль, це була неправда. Кістки, найімовірніше, належали вбитій матері дітей. Те, що Тед розповів у суді, потрясло слідчих до глибини душі. Після кількогодинного обговорення присяжні одноголосно визнали Лероя винним у вбивстві і засудили його до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. До цього дня я все ще відчуваю, що вона точно зі мною, у моєму серці, каже Тед. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.